Усім привіт! Нарешті знову новорічна рубрика на моєму каналі, і знову я вам буду показувати новорічні асортименти в різних магазинах. І перший магазин, який ми відвідаємо, це буде Епіцентр, який знаходиться на Петропавлівській Борщагівці за вулицею Кришталева, 6. Я була, до речі, досить приємно здивована тому, що вже повністю, можна так сказати, розкладені речі різні, хоча сьогодні лише 29 жовтня 2023 року. Але вже досить гарно все оформлено. Хоча я була ще в іншому Епіцентрі, то там тільки розставляють. А в цьому вже все є, в принципі. І ми починаємо, як завжди, зі скляних іграшок. Ось, наприклад, мавпочка, медмедик ось такий, шишка, також зайчик. Ну, це, до речі, іграшки такі, які були в минулому році, тобто в минулих роках я їх вже показувала. Ті, хто мене дивився, ті знають. Ось, наприклад, ці неваляшки різні, чобітки. Тобто це все вже було, показувала, але ще раз показую саме таке красиве, гарнесеньке, що продають на сьогоднішній день. 109 гривень ось такий годинничок з <laughs> Україною. І також є такий самий, але вже без України, і просто циферблат звичайний. Ну і як ви бачите, тут фігурки різні є взагалі, різних розмірів, <laughs> тому подібному. Ось, наприклад, кошик ось такий. В минулому році я думала, що це яйце, а то виявився кошик. Совушки оці мені дуже сподобалися, є в чорному, а є в золотому кольорі. Як на мій погляд, то в чорному краще. Сова прозора чорна, 105 гривень куля чорна, слава Україні. Також грибочок ось такий, просто куля з дзвіночками, можна так сказати. Песик в шапці новорічній. І також наступний рік – це рік дракона. Отже, ось дракончики зелені, також є білі дракончики по 216 гривень. Ось такі. Ну і, як ви знаєте, я, в принципі, люблю ось такі от фігурки, які склеєні, <laughs> можна так сказати. То ось також дракончики в різних кольорах є 2024 у них на пузику. Карети ось такі за 105. Як ви знаєте, ті, хто мене знову ж таки дивилися, як я прикрашаю ялинку, то у мене є така. І ось ці дракончики просто у вигляді кулі. Також мені дуже подобаються такі іграшки, 102 гривні, в різних кольорах є. Червоний, там, білий і тому подібному. 99 гривень. Мені сподобалися оці кульки з кроликами та морквиною. В минулому році, до речі, їх не бачила, тож це новинка. Ведмедик ось такий, знову ведмедик на місяці вже рожевенький. А також ще є кулі з дракончиками за 102 гривні, знову ж таки, це розфарбовані вони. Ну і просто кулі з різними там тваринками, звірятками і зірочки ось такі.
Файні. 135 гривень є подаруночки, є фіолетовий синій подаруночок, є ось така от жабка-лягушка. І за 135 гривень знову таки дракончики в різних кольорах, блакитний, білий, ось ще є ось такий дракончик в такій позі з подаруночками, як ви бачите. І також ще є білий дракончик в шапочці. За 90 гривень знову ж таки дракончик. Це просто ось така куля, схожий на того, що я показувала буквально тільки що, але він без упаковки, і тут ось такі квіточки, а в руках є такі, що наче тримають тризуб. І в різних кольорах, знову ж таки, блакитний, помаранчевий, сріблястий. 74 гривні куль з дракончиками, різні кольори, <laughs> різні дракончики. За 81 гривню ось такі боролі. А також є за 349 гривень шишка з совою зверху, така масивна іграшка. 88 гривень грибочок, він мені чомусь дуже сподобався, я не знаю чим, він простенький, але мені здався він чимось милий. 99 гривень рожеві кулі. Люблю рожеві кулі, не знаю, і взагалі рожевий. <laughs> Все, що з рожевим пов'язано, то це супер. Оце я купувала в минулому році, але це пластик. Я не знаю, що він робить в склі. Рожева прозора куля з полосками блистячими. 40 гривень сердечки, а також зірочки різні і просто круглі малесенькі кульки. Тут ще є багато ось таких іграшок, котрі не б'ються. Наприклад, сніговичок мені дуже сподобався вже 62 гривні. Ну і загалом вони зроблені з дерева, як ви бачите. Ангелочки воно, будиночки. А далі за 189 гривень дракончик ось такий в різних кольорах. І в різних позах <laughs> знову ж таки, ось, наприклад, такий є, є ось такий з шапкою зверху. Дуже прикольні. За 99 гривень ось такі штуки, я не знаю, вони мені якісь хімічні елементи нагадали, <laughs> вибачайте. А далі шишка з ось таким бантиком рожевим зверху. Тростини ось такі дуже гарні. Мені особливо сподобалася ось ця рожева та ось ця, котра поруч. От прям дуже зайшли. 122 гривні пудельочок в золотому кольорі. За 89 гривень ось такі бокальчики, а всередині блискітки. До речі, в минулому році я такі купувала і, як ви бачите, новий колір, червоний колір, бо в минулому році таких не було. Як мінімум, я не бачила. Ну і ось такі янголочки, цукерочки в білому якомусь такому кольорі. Це все скляні іграшки, до речі.
Ялинки, бурульки, якісь довгі такі. А далі за 89 гривень пухнастики на кулі. І з різними візерунками є. Сова за 89 гривень в білому кольорі, а також пташечка, також за 89 гривень. 168 гривень ось такі з <laughs> гілочками якимось ялинки. 139 гривень куля з ось такою от опуклістю якоюсь, я не знаю, з бісером довкола. А далі 124 гривні, різні фігурки, 139 воно цукерка є, гарна така, прозорі іграшки. Також ось такий дзвоник мені сподобався з шишками зверху, коштує 89 гривень. А за 109 гривень ось така сова, у неї бісер на крилах її. А далі різні блакитні іграшки, ось ще, до речі, з пташечкою всередині є за 148 гривень. Є також з фіолетовим таким градієнтом якимось. Далі рожева тематика, мені ось ця куля сподобалась чимось. Тут такі, знаєте, мазочки якісь, краплиночки, вкраплення, не знаю, за 89 гривень. Знову пухнастики різні на кулях за 89 гривень. Ну і також ще є за 69 гривень пухнастик, але тут вже таке видовжена куля. Знову пухнастик на білій кулі, рожевий пухнастик на білій кулі, бо <laughs> звучить як. А за 139 гривень бархатні ось такі, дуже приємні на дотик. І знову ж таки, ось цей пухнастик зверху, якийсь пір'я таке тонесеньке. Далі ще фігурки скляні. Ось, наприклад, сова мені сподобалась за 158 гривень з окулярами такими. Також багато цукерок різних, в різних кольорах, різних форм, різних, я не знаю, там стилів, також морська тематика. Ну і знову ж таки новорічна, ось ці от всякі Санта-Клауси, щелкунчики якісь, я не знаю. Досить гарні, як на мій погляд, вишенька, тачка ось така, також дзвоники і ось такі ось олені є. За 158 гривень є ось така рожево-червона повітряна куля. Також є багато пташок. Ось, наприклад, за 98 гривень червона пташечка сидить на гілочці.
А також за 98 гривень, по-перше, ось така балерина в фіолетовому костюмі і ось така ось блакитна пташечка, яка також сидить на гілочці. За 158 гривень ось такий милий сніговичок, він так мило посміхається. За 135 гривень морозиво рожеве, ось таке з посипкою зверху. Фігурки також ще є за 216 гривень. Ось така дівчинка та ведмедики, також прозора куля, звичайна, ось така за 169 гривень. 108 гривень кулі з снігом, наче всередині, та дракончиком. Різні є варіанти цих дракончиків. За 173 гривні ще є ось такі досить цікаві кулі. Тут знизу нема нічого, просто наче як обрізано, <laughs> можна так сказати. Ось ще в червоному кольорі, а ось ця рожева мені чомусь нагадує медузу. От серйозно, ну погодьтесь, що чимось схоже на медузу. 75 гривень мишка в ось такому ось такій шапочці новорічній в різних кольорах. 188 гривень балерини з сукнею у вигляді пір'я. Рожевий, білий, тілесний, чорний, блакитний, червоний колір. А також ще є за 188 гривень ось такі вже більш звичайні балерини. Ось ще є за 66 гривень милі пташечки на прищепках в різних кольорах. Ось, наприклад, білу вам показала, сріблясту ось таку, а також є в золотому відтінку. Також за 68 гривень колібрі, також на прищепках і також в тих самих кольорах. За 270 гривень різні олені, також в різних варіантах кольорів. За 75 гривень гномик. 98 гривень ось така яхта. Ну а далі трошки по так званому декору <laughs> різні іграшки у вигляді дракону. Знову ж таки, наступний 2024 рік це буде рік дракону. Ось тому дракончики різні, брелочки, просто м'які іграшки. Ну і, як завжди, Діди Морози, Санта-Клауси, оце от все, всі ці фігурки також тут продаються. Мені дуже запала в душу ось ця от сова, вона якась така мила мені здалась. Ну і окрім цієї сови, тут є багато різних сніговиків, медведиків, оленів, зайчиків, різні звірятка, одним словом. А також ось такі ялинки тут є. Різна цінова категорія, наприклад, 1300, 2100, різної якості ці ялинки також, ось, наприклад, за 2800, 2700 з шишками ось такими. Ну і далі ось такі квітки на ялинку. Напишіть, до речі, свою думку про них. Вам вони подобаються чи ні? От коли ці квітки, вони на ялинці.
Ну, ось різні підсвічники для свічок з шишками, з ялинковими гілками, ну і різні вінки на двері. Ну, це все, що я хотіла вам показати сьогодні. Як ви знаєте, в кінці відео я завжди показую те, що я придбала в магазині, але сьогодні я нічого не купила, тому просто асортимент Епіцентру. Пишіть в коментарях, що вам більше всього сподобалося. Ну а вам я дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть знову ж таки коментарі, підписуйтесь на канал, а також на всі соцмережі, які вказані в описі під цим відео. Всім бувайте, до нових зустрічей!